Літо – це сезон підвищеної уваги лікарів-епідеміологів і лікарів загальної практики до спалахів гострих кишкових інфекцій, до яких належать холера, вірусний гепатит А, сальмонельоз – це такі найважчі випадки захворювань. Цьогоріч ситуація ускладнюється тим, що в Україні йде війна, йде міграція населення. Багато людей не мають доступу до якісної чистої води. Це стосується, зокрема, прифронтових регіонів. На тривалий час виключається світло, а це тягне за собою перебої з водопостачанням, перебої в роботі холодильного обладнання. Сукупність таких факторів плюс жарке літо сприяють можливості виникнення спалахів кишкових інфекцій. Серед них найважчою є холера. Холера належить до групи карантинних, особливо небезпечних інфекцій. Чому? Тому що вона може викликати захворювання, яке швидко поширюється на великі території, охоплює велику кількість людей дуже швидко і при відсутності правильного лікування приводить до смерті хворих. Холера має симптоми гострої кишкової інфекції. Це пронос, загальне нездужання. Але для неї характерний пронос багаторазовий, водянистий, який швидко приводить до зневоднення людини. І якщо вчасно не надати медичну допомогу, людина може загинути. Може також бути блювання, нудота. Як правило, хвороба протікає при нормальній температурі, і це збиває з пантелику людей. Невідкладна допомога, як і при інших кишкових захворювань, це в першу чергу швидке наводнення організму водою чи сольовими розчинами, яких треба пити багато і в достатній кількості. Якщо це людина в стаціонарі, тоді такі розчини вводяться внутрішньовенно. Хочу наголосити, що в Україні постійно моніториться довкілля на наявність збудників кишкових інфекцій, і в тому числі холери. Це проводять працівники епідеміологічної служби. Тобто ситуація є контрольованою. А нам з вами, щоб вберегтися від захворювання на гострі кишкові інфекції, і в тому числі на холеру, треба дотримуватися дуже простих правил. Перше. Завжди мити руки перед приготуванням їжі і перед їжею. Наступне. Ніколи не пити Неочищену воду. Вода має бути переварена, або бутильована, або відфільтрована. Не їсти продукти зі стихійних ринків, продукти, які мають закінчений термін споживання, які не мають гарного вигляду, мають поганий запах. Завжди мити під проточною водою фрукти, овочі, ягоди та інші продукти, які піддаються миттю. Прості правила врятують нам здоров'я, а в окремих випадках і життя. Бажаю вам міцного здоров'я!